Продовжую знайомство з проекторами, і цього разу в мене доволі топова модель XGiMi Horizon Ultra для поціновувачів крутої картинки. Але почну з дизайну, бо він тут гарний, стриманий і такий, що при першому знайомстві навіть не зрозуміло, що це проектор, а так ніби якась хороша та якісна колонка. Але ні, це дійсно преміальний проектор, який поєднує в собі алюмінієвий каркас зі штучною шкірою та тканиною. Коротше, виглядає та відчувається він дійсно дуже круто. Позаду знаходяться основні роз'єми, до яких ми ще повернемося, та кнопка живлення. Спереді за цією сіточкою ховаються динаміки, про які також детальніше трішки далі. А знизу розміщений різьбовий отвір на 1,4 дюйма, який допоможе з кріпленням даного проектора. До речі, вага цієї коробочки 5,2 кг, що не так вже й багато для функціоналу, який сюди закладено. Найосновніше ховається за ось цією механічною шторкою з тканиною, яка автоматично опускається при вмиканні проектора і відповідно зачиняється при його вимиканні. Дуже класна задумка. Тут знаходиться найосновніше – це LED-лампи та лазерне джерело світла. І це, здається, перший проектор, в якого з'явилася така подвійна та гібридна технологія проекції, яка покращує передачу кольору та якості, ну і звичайно яскравості, яка тут до 2300 люменів, а контраст 800 до 1. Також є підтримка HDR, ну і не менш важливе, це оригінальне розширення даного проектора 4К із частотою оновлення до 60 Гц. На практиці всі ці циферки дають змогу цьому проектору видавати просто неймовірно круту та якісну картинку. А така доволі висока яскравість дозволяє його використовувати навіть при звичайних похмурих днях, не закриваючи вікна шторами, бо картинка все одно буде виглядати дуже круто, насичено та привабливо. Хоча так, все ще найкращий результат досягається в більш темному приміщенні. Ну а якість картинки залежить не тільки від проектора, а й від сервісу, з допомогою якого ви будете переглядати контент. Бо, як виявилося, мій улюблений YouTube може не видавати найкращої картинки, а от Київстар ТБ – це не реклама. Зміг мене здивувати, бо відкривши на ньому потрібний контент, який доступний в максимальній якості Full HD, все це виглядає набагато якісніше та чіткіше, аніж 4К на тому ж YouTube. І це мене дуже здивувало. Але і на тому ж Київстар ТБ все одно є багато контенту, який буде по якості як на тому ж YouTube. Також в автоматичному режимі картинка дійсно доволі хороша, але полазивши по налаштуваннях, то її можна навіть покращити, наприклад, обравши режим зображення користувацькі налаштування. Там можна буде більш тонко підкоригувати зображення під конкретні умови. І дуже подобається те, що для тих, хто планує часто переносити проектор з місця на місце, то є можливість увімкнути автоматичне налаштування трапеціїдального викривлення, як тільки увімкнули проектор, ну або як тільки його перемістили. Він це також відслідковує. Також автоматичний обхід перешкод, щоб зображення, наприклад, не накладалося на якісь предмети, автоматичне вирівнювання екрану. Також, звичайно, що тут є автофокус, і що не менш важливо, це присутня опція автоматичної адаптації до кольору стіни, що для мене доволі актуально, оскільки в мене в квартирі стіни не білі, а так би мовити, більше персикові. І якби не було такої адаптації, то це могло би трішки спотворювати кольори.
і доводилося би їх коригувати за допомогою інших налаштувань вручну. А так, тут все працює максимально автоматично та збільшує комфорт і зручність використання. А з роботою цього всього функціоналу допомагають відповідні датчики на корпусі. Для крутого зображення потрібен крутий звук, і тут він також на диво, але не підвів, бо в нього вбудовані два 12-ваттних динаміка від Harman Kardon, які видають дійсно дуже приємний, збалансований та, що не менш важливо, гучний звук, який за потреби можна трішки підналаштувати, обираючи серед готових загальних ефектів та серед готових звукових режимів. За керування відповідає комплектний пульт, який, до речі, підключений по Bluetooth, і в нього основний корпус з металу, за рахунок чого він відчувається дуже приємно. На ньому є кнопка живлення, кнопка зі швидким доступом до налаштувань проектора, кнопка для активації голосового пошуку, оскільки в пульт вбудований мікрофон, основні кнопки для навігації та підтвердження, кнопка назад, кнопка додому, а між ними якась дивна кнопка, яка має незрозумілий функціонал. Знизу кнопки, які відповідають за гучність, і ще нижче кнопка, яка відповідає за швидку активацію автоматичного налаштування фокусу. Позаду знаходиться ще одна невеличка кнопка, яка відповідає за доступ до заміни батарейок, які тут стандарту 3А. Знову ж таки, я більше прихильник вбудованих акумуляторів, бо мені особисто легше поставити на зарядку, аніж бігти по батарейки, якщо вони закінчаться. Позаду знаходиться велика кількість роз'ємів, серед яких DC роз'єм для живлення від комплектного блоку, Ethernet роз'єм для підключення дротового інтернету, два USB-A для підключення, наприклад, зовнішніх флешок з потрібним контентом для відтворення, також два HDMI версії 2.1, роз'єм для оптики та 3,5 мм роз'єм, а з бездротових модулів доступні Bluetooth 5.2 та Wi-Fi 6. Оскільки даний пристрій працює на Android TV 11 версії, це означає, що це повністю самостійний девайс, а не пристрій, до якого потрібно підключати щось, звідки буде братися контент. Підключивши проектор до інтернету через Wi-Fi, ну або через дріт, то можна отримати доступ до всіх звичних сервісів, як той же YouTube чи будь-який інший, який є звичним для вас, та які доступні для операційної системи Android TV. От тільки для любителів Netflix тут трішечки запара, бо його треба ставити через додатковий застосунок Desktop Manager, але там він кострубатий і не оптимізований, бо працює через курсор, на жаль. І хотілося б, щоб було більш оптимізоване рішення. Додаткова інструкція зі встановлення має бути в коробці з пристроєм. Всі потрібні застосунки можна встановити через офіційний Google Play Store на 32 ГБ вбудованої пам'яті, або скинувши потрібні застосунки і зробивши це, наприклад, через флешку. Налаштування тут доволі стандартні, особливо для тих, хто вже користувався Android TV, окрім одного додаткового пункту – налаштування проектора, де буде змога підналаштувати всі потрібні параметри даного девайсу. Сама ж система працює жваво і швидко, оперативної пам'яті тут 2 ГБ.
По системі охолодження, то вона себе веде дуже адекватно, але так її все ж чутно, особливо якщо сидіти біля нього і в повній тишині. Але я не сказав би, що це дратує, все дійсно в адекватних межах. І тільки якщо вімкнути режим висока потужність, то одразу в цей момент вентилятори починають працювати наповну. І от тоді дійсно вже стає дискомфортно. Але я не розумію, про яку саме високу потужність йде мова, оскільки в яскравості я різниці не помічаю, а от колір отримує чомусь жовто-зелений фільтр, і це ніяк не змінити. Можливо, це актуально для якихось спеціальних умов та середовища, про які мені невідомо. Ну і також після десь більше 3 годин перегляду, то проектор зовсім трішки нагрівається. І це відчутно на верхній та бокових частинах корпусу. Але взагалі нічого критичного. Із цікавих фішок та ще й корисних можна виділити функцію захист очей. Тобто, якщо хтось буде проходити через проекцію, то в цей момент буде автоматично зменшуватися яскравість та вмикатися темний фон з цим сповіщенням, щоб потенційно не зашкодити очам того, хто буде проходити повз. Також змінити розмір проекційного екрану можна як фізично переносячи проектор, так і в ручному режимі через пульт. В певному діапазоні це робиться оптично, а в іншому в цифровому вигляді. Все це відбувається в доволі легкий спосіб та в діапазоні від 40 до навіть 200 дюймів, в еквіваленті до екранів телевізорів. Ще є можливість зсунути екран, якщо, наприклад, зображення було зменшене через якісь перешкоди або ви зробили це вручну, то можна буде розмістити його більш точно в тій зоні, яка вам потрібна. З нюансів можу виділити те, що, на жаль, в комплекті немає ніякої додаткової ніжки або підставки, щоб, на мій погляд, більш зручно коригувати розташування та кут проектора. Але можна сказати, що частково це питання вирішується якраз таки автоматичними функціями, які були перераховані раніше. Ну і все ж бажано розташовувати його максимально рівно, щоб максимально ефективно використовувати всю його площу для проекції. Що стосується живлення, то це відбувається за допомогою комплектного та доволі габаритного блоку, який на 300 Вт та з вагою в 1,3 кг. Тобто даний проектор повністю залежить від розетки, вбудованих акумуляторів в ньому немає. І для тих, хто захоче, наприклад, заживити його від тих же зарядних станцій, то споживання при звичайному використанні в нього виходить близько 130-150 Вт. І тільки в режимі висока потужність, то споживання зростає до близько 230 Вт. У підсумку я без перебільшення під враженнями від цього проекту, через те, що він може видавати дійсно круту картинку, поєднує в собі солідний функціонал і, що найголовніше, це все залишається доволі портативним та готовим до використання навіть у менш пристосованих для цього місцях. Тобто конкретно дану модель можна дуже навіть комфортно використовувати і не в супертемному приміщенні. Якщо серед вас є користувачі проекторів, то обов'язково діліться власним досвідом, який би міг бути корисним іншим майбутнім користувачам. А всі корисні посилання будуть під відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.